Добрий день, шановні колеги! Вашій увазі пропонується презентація на тему «Роль інформаційно-комунікаційних технологій в оптимізації управління військовими медичними закладами». Наразі відомо, що управління медичними закладами є складним і багатогранним процесом, для розвитку та удосконалення якого необхідне постійне впровадження сучасних підходів та ефективних рішень. Особливо це актуально для військових медичних установ в Україні, які працюють в умовах надмірного навантаження протягом воєнного часу у зв'язку з тривалою російською військовою агресією. Використання інформаційно-комунікаційних технологій дозволяє значно покращити координацію, облік пацієнтів, управління ресурсами та оперативність надання медичної допомоги. Напрями застосування інформаційно-комунікаційних технологій – це електронний облік та управління даними пацієнтів, автоматизація логістики та управління ресурсами, телемедицина, кібербезпека та захист медичних даних. Із досягнень цифровізації слід виділити створення єдиного медичного простору та використання єдиного електронного ресурсу пацієнтів Збройних сил України. Це є унікальним досягненням для всієї практики, і Україна є першою країною, що запровадила системи такого рівня в умовах масштабної агресії. Також неможливо переоцінити роль мобільних застосунків для військових медиків, які дозволяють у реальному часі обмінюватися інформацією щодо стану пацієнтів, проведеного лікування та наданої медичної допомоги, логістичних потреб та подальших шляхів евакуації. Тут ми бачимо таблицю, де відображено напрями електронно інформаційних технологій, що було і що буде, які плани впровадження. Це стосується таких сфер, як електронна медична документація, телемедицина, аналітика, медична евакуація, оснащення бойових медиків, кібербезпека, навчання медперсоналу, управління системою та міжнародна інтеграція. Із позитивних моментів цифровізації слід виділити підвищення швидкості обробки даних, покращення координації між медичними установами, відслідковування шляху пацієнта від моменту отримання поранення і до надання спеціалізованої допомоги. Також запобігання втрачанню медичної документації, прозорість під час проходження військово-лікарської чи медико-соціальної експертної комісії, полегшення знаходження родичами поранених. Із викликів цифровізації слід відмітити забезпечення кібербезпеки в умовах постійних кібератак держави-агресора, а також проблеми із зв'язком у зоні бойових дій, що утруднює функціонування систем та передачу даних. Можемо зробити з вищенаведених даних такі висновки, що удосконалення управління військовими медичними закладами на основі інформаційно-комунікаційних технологій є критично важливим завданням для сучасної України. Впровадження електронних систем обліку, телемедицини, автоматизованого управління ресурсами та засобів кіберзахисту сприятиме підвищенню ефективності роботи військових шпиталів та покращенню медичної допомоги українським захисникам. Ефективність рятування життя залежить не тільки від медичного персоналу, а й від системи даних, яка подає сигнал, прогнозує ризики, оптимізує логістику. Нам слід пам'ятати, що війна динамічна і медсистема має реагувати не постфактум.